Всім привіт! Другий день Пасхи. Всіх зі святом вітаю. Приїхали в парк подихати свіжим повітрям. А тут подивіться ось, скільки машин. Так, проще переверну камеру. Видно, да? Нема де яблуку впасти. Всі хочуть подихати свіжим повітрям, насолодитися сонечком. Так що так, люди відпочивають. Ми вже зайшли в зоо. Три білети, сто чотирнадцять злотих. Rodziny. Двоє дорослих і одне дітське. Зайшли, а тут жаби квакають. Якесь болото. Зараз будемо йти далі. М-м. Щось гризе.
Хлеб какой-то.
Обідає травичкою.
Угу. Я лучше буду без стекла позже.
Отут стань, отут стань. Отут.
Такі
Де вони, ті папужки?
Такі ладно.
Може, погано видно проти сонця. Розговарюють щось. Ми вже взяли собі по морожену. Чоколадове, а у Лізи сорбет. Трускавковий. Шукаємо бабусю. Смачне таке, да?
Угу.
Людей, правда, багато сьогодні. Може, тобі треба було взяти мороженое?
Така, така картина була, вона, короче, підкрадалась, підкрадалась до них, то не побігла, вони всі тікають в розсипну, хто куди.
Оця велика?
Ага.
Mm.
Щеджі.
Жаба. Жаба Клава. А який бамбук, да?
Угу.
Ну, заліз туди. Да. Бачите? Йдемо дивитися на рибок. Там включимося. По дорозі здибали фламінго. А вони закриті. Ні, там відкрито, вони...
Не, я видел, там люди заходили.
Ні, ти можеш зайти, вони щось закриті, чи вони не виходять. А ну тягни ці двері, Ліз.
А,
Сильніше. На себе. А, ні, туди. Бач, відкрито.
интернет все равно тут.
Держиш? А що ж їх не випускають?
Папушки. Еще утки такие.
Угу. Хто тут є? Карп. Подгожалка? Як ця утка назива? Подгожалка?
Подгожалка.
Фламінго ружовий. Да.
Карпола. Ну это, это походу как коинфиш.
Випустили б їх, було б лучше.
Пач, там эти коинфиш.
Угу.
Ну, после.
Водний свят. <clears throat> Ми прийшли. Рослини.
Пишноглувка. Написано, що тут посаджено. Орегано. Тим'яник. Це ще все не повилазило, мабуть. Трави всякі, орегано, тим'яник.
Я типа. Пальц.
Хто файний?
Я говорю, Каю.
А.
И что?
Це?
Мы когда в зоопарк с Натальей ходили, то там, короче, были такие мрувки, они, короче, были приемцы, и они, короче, по полу лазили.
Да? Сюди заходить?
Да, они как-то с клетки сюда-сюда, вище.
Вище, вище.
Вище.
Опа, опачка. Вау, яка квіточка.
Що, якісь риби? Ось ми вище są риби.
O, jest ten skrzypłocz tam w kącie. Łazi po dnie.
Пальчиком
Skrzypłocz. To jest jeszcze z epoki dinozaurów. Dokładnie.
Чи мені
Może nie jest dinozaurem, ale skrzypłoczem jest jedno z najstarszych zwierząt.
Robi tam jakiegoś
Пальці, яка риба на гуже.
A te z tymi ząbkami to co to są za śledzie?
Угу.
Ще піраньї.
Ale musisz oddać telefon.
Піраньї.
Chodź na dwór i tam po schodach pokażesz na dole jeszcze pokażemy te ryby.
Тут гарні рибки. Немо. Ні, не Немо, Дорі. Дорі. А Немо нема? В пошуках Дорі. Оті-оті-оті-тю. І ще одна.
Яка та що хвостик
Да.
синя, да? Плаває
Яка все забувала. М, яка вона гарна. Через камеру так не видно.
Можна сюди вставати.
Угу. Я не бачу, як вона цвітна.
Ну,
А це похоже на цю, на рибу попугай. Ота от цвітна. Може, це риба.
може бути.
А, це от смотришь, как будто бы плоское, а воно объемное там.
Ці?
Нет, в смысле, типа ты смотришь на аквариум, тебе кажется, что оно плоское.
Угу.
Похоже, что оно кораллы. Мені ще та кольорова сподобала. І тут чорно-біла теж файні.
Мені теж.
Та полосата. І ота от синя, боже, вони такі файні все-таки.
Угу.
Ну вот це біла попугай. Какие у нее полоски на голове были. На цвет меняет.
Хто там є?
И креветки.
О, Немо.
Какие-то еще тут креветки, что ли.
Угу. Ще один Немо. Привіт, Немо. Ми там бачили Дорі, а тут Немо.
Кораллы.
Як гарно, правда? М-м, ляпота. А тут хто? Тут я нікого не бачу.
Осьминог.
Хто там?
Там осьминог, еще туда какая-то рыба заплыла. Но такие там мяснейшие.
Угу, якась полосата рибка.
И там, там, там осьминог, и тут осьминог еще.
Тут хіба осьминог? Водорослі такі класні.
Но. Боже, файно. Та риба водна. Учека.
І ота.
Угу. Очень хорошо.
Так пахне, да? Риба.
М.
Ще один пливе. Що він робить? Мурена. Там аж два. Три. Залізли в один кувшин. Ліза, а тут хто?
Посмотри, а то еще была такая красивая рыба, такой раскрасная. А тут такая вот, видишь.
З таким блакитним оком.
Угу. Ну, точно походу файно.
Я таку ще не бачила.
Но, добре?
Така дивна. Як вона називається?
Сверху она высвечивается на экране.
Ні, я бачила, там написано Мурена, а про цю нічого не бачила. Угу.
Риба, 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 риба.
О, пач, там где нашли рыбу спряталась за камнем. За камнем такая расцветка классная очень.
Да?
Да.
Іди далі.
Та рожовая bardzo ładna и та.
Класні такі миленькі.
Niebieska Jezu. Jakie one są ładne wszystkie.
Такі яркі, да?
Угу. Patrz.
Угу.
Ну что-то еще такое в полосочку. Видишь?
Золота рибка.
А, ну właśnie. Она больше рыжая, чем золота.
Це золота.
Угу. Patrz jaka.
Де?
Ta w полосочках.
Hello. Зуби видно.
Угу.
Hello. Привіт, акулка. Такий плавник, да?
Ну.
Та хоч в морі побачить.
Ну, точно. То в акваріумі на файні.
Ну. Там внизу хтось є. Ну, там якісь були щуки, карасі. Це, мабуть, карп. Короп. Це короп? То есть короп? О,
Mam tu jest akwarium nasze.
такі водорослі якісь.
Tak, tak.
О, сетра.
Bez. Kurka,
Пливе, пливе. Осетринчик. Гарний.
О, вот это рыбка, что я На зубы.
Угу.
Nie, dotyka szyb.
У нее зубы человеческие.
Видать, землик.
Да. У нее зубы человеческие. Она рот там открывает.
Угу. Ви посидіть, трохи відпочить. І любуємося на кого? На страусів. М, коротше, такий водопадик. Посидим трошки, заморились. Тільки кінець квітня, а вже так жарко. Ми вже трохи подустали. Йду до морських котиків охладиться.
Тут, може, не так буде жарко. Честь, котик. О, зараз би туди. В водичку. Вже треба їздити в якісь аквапарки, в басейн. Охлаждатися. Зараз нирне. Опа. І поплив, поплив, поплив. Красавчик. Де там мої дівчини? Ну, смотри. Забавляются, да?
Угу.
Классно им сейчас не жарко, правда?
No.
Спустимося сюди під низ. І що? І ми тут нічого не побачимо. І що вони включили, це джакузі?
Te bomby nic nie widać.
Ніц не видать. Брудно такого. Можна пройти по таких камінчиках. Що?
Tam chcieliśmy pójść, bo tam nigdy nie było. Дырка, мышина.
Фу!
Да нет там мышей.
Там криси, мабуть, бігають, а не миші.
Нет.
Подивись, яка дирка.
Дирка.
Ліза, йди. Я тут тебе подожду.
А що це тут таке? Що це тут собі? Мавпа тут?
А це для бібізян. Крикнуть, а есть там кто-то?
Обезьяна.
Чи-чи-чи. Продавала кирпичи. Фу, сколько тут этих нор мышиных. Я отсюда лучше пойду. Тут такий пенкний видок. Не, это не мое. Я вас тут подожду. Поснимаю пока природу.
Ну.
Такий мостик. А тут обезьянки гуляють, як на волі.
Обезьяна?
Ні, нема нікого. Ми вже полягали спати.
А, у меня там с фанеры есть вычисло на улице.
Так ми там були, там було ж. А, то ми не там були. Давай. Жаба Клава. Лізуш, сюди йди.
Броненосцы. Угу.
Сюди йдіть.
Кто там? Я там еще на то не посмотрел. Видишь?
Пігмейка.
Что?
Пігмейка. Я перший раз бачу.
Ну, видите, там сети.
І вон на ветке.
Угу. Не, ну файн.
Ну, файно. Така.
A ta ona i
Есть овечки.
На виході зайшли в сувенірну лавку.
A medvídek, tady takový medvídek.
А ти ж купляла собі в прошлый раз морського котика.
А мне
Jednoho.
А я что, покупал, реально?
No, to určitě jednoho.
Не, у меня был тигр, я не
Ale bylo lítající takhle hezky,
Там на забор.
Є морський котик.
podívej.
Якщо я знайду, я тобі покажу.
Takže takové barvičky.
Угу.
Ну, я щось його не бачу.
Hezky lidi. Ano.
А який он малый был?
Takže definitivně poslední slovo.
Такий. Якийсь такий.
Jo?
Ну, це капібара? Хто це?
Да, это капибара.
Такий тільки морський котик.
У меня был такой белый тигр.
Темно-коричневий.
Алло.
Вот такой вот.
А да, да.
А, ну да, морской котик я помню.
тридцять один злотий, да, такий тигр?
Алло, алло.
Угу. Помню.
Ні, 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 я, я щас не дома.
двадцять два.
Я помню морского котика.
Жирафик. Помнишь, вспомнила?
Да.
Вот такий, тільки менший.
Но. Я ну попки кролик.
Вот. Такий. Ile такий коштує? п'ятдесят дев'ять.
Я просто не дома, якщо мені треба до ноута, то я не зможу до нього сьогодні.
Жабу возьму.
Жабу?
Угу.
Скільки стоїть?
Э, сколько? тридцать один злотый.
Іла?
тридцать один.
Не знаю. Тобі треба жаба?
Угу.
Для чого?
Ой, ладно. Ты что? Но у меня уже есть такие.
Ну, і щось з глазом одним. Не. Це таке. Це хорошо відкрите. Бракована жаба.
Такая не бракованная.
Що, серйозно надо жаба?
Та пенька така ж.
Ну що, мало игрушек?
Угу.
Ти деньги взяла? Іди купляй.
Нет.
Жабу купили? Покажи жабу. Жабу Клаву. І все, йдемо на виход. Все. Зоопарк закрився. Всі розходяться. Ще ніколи не бачила так багато людей в парку.
Ale jakie zawieźli? To jest sto pięćdziesiąt metrów.
Сьогодні всі тут. Дитячий майданчик. Куча дітей. І куча людей. І ми вже йдемо до машини і їдемо додому. Ну все. Ми вже дійшли до машини, еле йдемо. Ноги болять. Так що так, друзі. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.